Говорить Івано-Франківськ.
Україна, Карпати. Справжнє. Слухайте нас, Івано-Франківськ, сімдесят два нуль два еф ем, Долина сто шість і шість, Косів сто і шість, Верховина сто один і сім еф ем. Шлюб, якого ви не знали.
Кохання – це щось непередбачуване і величне.
Воно об'єднує двох в одне ціле.
Воно спонукає до жертви і посвяти один одному.
Воно підносить і окрилює серця хлопця і дівчини до співжиття разом,
І тут настає момент, коли ти перед вирішальним кроком, перед тетраподом у церкві стоїш,
щоб отримати благословення на подальше життя.
щоб прийняти таїнство шлюбу.
Але для чого?
Навіщо нам шлюб?
Що це таке передподружні катехизації?
І як подолати сімейні конфлікти?
А якщо жити із своїм подругом стало неможливо і ви розійшлись, що далі?
Чи можливе уневажнення шлюбу, чи, як у народі кажуть, церковне розлучення? Із цими запитаннями і багатьма іншими ми звернулись до звичайних людей і експертів, медиків, психологів, духовних осіб, тому пропоную разом знайти відповідь у циклі передач «Шлюб, якого ви не знали». З вами Степан Витвицький, моє шанування. Розпочинали ми темою державного та церковного шлюбу.
Що це таке і для чого його брати?
Поговорили про кроки, які передують прийняттю цього таїнства.
Це передшлюбні катехизації, для чого їх проходити?
Пройшлись дещо іншим шляхом, який йдуть чимало людей, а це життя разом без шлюбу чи навіть у другому шлюбі.
Поговорили про життєві сюрпризи, які важко прийняти, важко змиритись. Це непорозуміння, сварки, зради, кризи почуттів, які виникають на різних етапах сімейного життя.
Сьогодні поговоримо про уневажнення шлюбу, чи, як у народі кажуть, церковне розлучення.
Державний шлюб за українським законодавством врегульований Сімейним кодексом України, а також іншими законодавчими та нормативними актами, які, зокрема, визначають підстави та порядок виникнення, а також припинення шлюбу. Припиняється унаслідок смерті одного з подружжя або у результаті його розірвання, яке здійснюється за ініціативою одного з подружжя або спільною заявою подружжя. Законом передбачено судовий та позасудовий порядок розірвання шлюбу. Розірвання шлюбу, здійснене органами державної реєстрації актів цивільного стану, засвідчується свідоцтвом про розірвання шлюбу, зразок якого затверджує Кабінет міністрів України.
Тут все зрозуміло і звично для більшості людей, але от що ж ми знаємо про уневажнення шлюбу, чи, як у народі кажуть, церковне розлучення, та як ставляться до цього жителі Івано-Франківська?
Я вважаю, що не повинно давати.
Ну, як вже люди клянуться, то вони вже мають старатися зробити все максимально, <laughs> щоб зберегти свою сім'ю. І мають сто раз подумати, перш ніж брати шлюб у церкві.
Власне, як дивитися, якщо, наприклад, вони вже мають дітей, сім'я, то це погано. Але якщо їм разом не комфортно, комфортно, то це добре. Там дві сторони є. Це погано, тому що якщо вони вже повінчалися в церкві, це вже якби гріх, можна сказати, тому не варто такого робити. Але якщо вони одному не підходять, то це, можливо, краще буде в їхню користь.
Взагалі, взагалі думаю, що якщо це вже шлюб, якщо це вже перед церквою і перед Богом, то це має бути дуже виважене рішення. І то, що зараз молоді люди років двадцяти зразу йдуть до церкви, це неправильно. Тобто, якщо вже люди живуть разом в шлюбі, і вони не, не в шлюбі, а от просто вони заручені, і вони е, розуміють, що вони готові до шлюбу, такого от перед церквою, перед Богом, то хай вони вже це роблять. Це може бути років сорок, п'ятдесят, вісімдесят. Но зразу так летіти в церкву, це якось, ну, люди ще не дійшли просто.
Під час прийняття таїнства шлюбу молодята перед Богом, священником і рідними кладуть руку на Євангеліє, урочисто присягаються не залишати один одного аж до смерті.
Якби одразу після цього священник або хтось інший запитав їх, чи планують вони через рік, два або двадцять розлучитися, то відповідь була б однозначна – звісно, ні.
Чому ж тоді статистика розлучень така невтішна? У чому проблема?
Напевно, багато наречених не замислюються над винятковою важливістю того, у чому присягають перед Богом.
Вважаю, що повінчались, розписались, зазвичай віддавши данину моді, і все, більше нічого не потрібно, все прийде само собою.
І приходить лише не те, про що мріяли, а насправді шлюб потрібно щоденно будувати у любові, бо що людина посіє, те саме й пожне.
Навчає апостол Павло в посланні до Галатів. Що ми сіяли вчора, жнемо сьогодні, що сіємо сьогодні, пожнемо завтра.
Якщо сіємо вірність, турботу, покору, любов, то те й пожнемо.
Якщо ж сіємо докори, причіпки, невірність, агресію, те відповідно й пожнемо.
Але якщо існування сім'ї припинилося і її відновлення неможливе, а подружжя брало шлюб, постає резонне питання про розлучення.
Стосовно державного це зрозуміло, а що ж із церковним шлюбом робити? З'ясовуємо у тієї, хто був свідком обставин, які призвели до розлучення шлюбу.
Якщо зв'язала своя людина з кимось життя і хтось збиткується над нею, то треба розірвати цей ланц. Розійтися, ти собі, я собі. І я рахую, що то є дуже правильно, що церква розводить шлюб. Бо не може людина в грісі жити постійно і вмирати. Мусить обов'язково розвестися і спокутувати на тому світі той гріх, бо на тому світі вже не покутують, а, як то кажуть, терплять кару або, або так, або сяк, розумієте? Бо Бог каже, що розв'яжеш на землі, то буде розв'язано на небесі, а якщо ти не розв'яжеш, то що буде? Значить, людина в грісі вмирає, а потім треба покутувати. Треба жити не тільки для, для себе тут, а ще треба думати в вічність, відійти так, як має бути.
Ви були як свідок, давали свідчення по справі позивача. Як це проходило?
Я відповідала на поставлені мені питання. Ну, мені подобалось. Це все по-божому, так як має бути. І я рахую, що позивач правильно поступила, що вона звернулася до Бога, до церкви І хоче обнародувати, спокутувати свій гріх. Чи обіда, чи страждання, то все має відійти геть.
Святе таїнство подружжя – це нерозривний союз між чоловіком і жінкою, заснований Богом, який призначений для спільного життя членів подружжя та народження і виховання дітей. Церква чітко дотримується власних принципів і приписів подружнього права для того, щоб зберегти стабільність, нерозривність і святість подружжя.
Передумовою укладення правосильного церковного подружжя є дотримання трьох загальних приписів: відсутність канонічних перешкод до вінчання, добра та непримушена воля взяти шлюб і додержання канонічної форми вінчання. Законно уділене і благословенне подружжя є нерозривним, однак існує низка чинників, які можуть стати на перешкоді його дійсного встановлення, навіть якщо й були дотримані зовнішні церемонії.
Про це розповість позивач, людина, яка подавала документи на процедуру визнання шлюбу недійсним. Ви отримали рішення суду уневажнення вашого шлюбу. Як ви до цього йшли? Чи потрібно це було вам?
Особисто мені було воно потрібно, тому що мій чоловік другий раз одружився, є нова сім'я. Для нього це, я думаю, не дуже важливе має значення. Для мене так. Для чого жити у церковному шлюбі, коли одна з сторін має другу. Довго збиралася, бо я просто не знала про те, чи чоловіка є друга сім'я. Коли тільки я дізналася, я зразу твердо вирішила для себе, що повинна зробити з цим справу, завершити до кінця. От. Взяла, зібрала всі необхідні документи, які були потрібні для цього, приїхала сюди і розпочався процес.
І як зараз результати?
Результат позитивний, отримала розрішення, бо був рік Божого милосердя, коли давалося пом'якшення і коротші терміни оформлення цієї справи. Зараз можна сказати, що я щаслива, тому що ні від кого не залежна, собі живу для своєї дитини, а він для своєї сім'ї, яку створив нову.
Як ви ставитесь до цього всього? Як ви розумієте це уневажнення шлюбу?
Я рахую, що в житті немає таких людей, щоб не помилялися. І тому кожній людині Господь Бог дає випробування в своєму житті. Раз я пішла на цей крок, і я дійшла до його завершення, значить, на це була воля Божа, щоб я його закінчила. Так що рахую, що кожен в житті може спробувати це. Головне, аби була ціль. І попробувати завжди варто. Для мене це було дуже важливим кроком в моєму житті. Хочу почати все спочатку, якщо мені на це буде Божа воля.
Багато хто говорить, що неможливе уневажнення шлюбу, тому що це ненормально, це не по Божим законам.
Все можливо, тільки аби було бажання. Я рахую, що це правильно. Якби не було це правильно, то би не було в церковних законах.
Що можете сказати, побажати?
Якщо людина звернулася, є в неї така проблема і хоче цю проблему Вирішити, її можна вирішити, тільки треба докласти до цього зусиль. Мені було це нелегко, бо це не так все просто зробити. Це затрата часу свого особистого, людей, які до цього причетні. Так що хто хоче, той завжди знаходить вирішення в тій чи іншій ситуації. Головне бути наполегливим і вірити, що все тобі вдасться.
Незважаючи на те, хто став причиною чи ініціатором розриву подружжя, обоє подругів є однаково відповідальні за те, що їхнє спільне життя дійшло до такого стану. Якщо Господь щось забороняє, то не тому, що хоче чогось нас позбавити, а тому, що хоче від чогось застерегти та охоронити.
Від чого саме нас Господь застерігає у таких складних життєвих ситуаціях, коли приходиться визнавати шлюб недійсним, розповість отець Юрій Прилепський, випускник Люблінського католицького університету.
Дуже часто ми зустрічаємося з твердженнями в народі, коли люди говорять, що церква має розлучення. Можливо, дійсно для світських пересічних людей немає значення, як називати цю процедуру, яка відбувається у церкві. Однак насправді то не є гра слів, але процес, що відбувається у церкві, називається недійсність святого таїнства подружжя. Не розлучення, але визнання недійсності святої тайни подружжя. Отже, що означає розлучення? Розлучення означає те, що двоє людей, певний час проживши, розуміють, що дальше спільне життя не є можливе, а тому вирішують розлучитися. Що означає визнання недійсності шлюбу? Церква через свою установлену через правоканонічну процедуру аналізує момент укладання шлюбу і стверджує, чи дійсно та законно люди його уклали.
Хто саме в церкві вирішує це, чи люди законно уклали?
Церковні трибунали, що є в кожній єпархії чи архієпархії нашої Української греко-католицької церкви.
На основі чого вони це роблять? Якщо говориться в Святому Письмі, що Бог злучив, нехай людина не розлучає.
Завжди початком відліку є слова Господні, що Бог злучив, людина хай не розлучає. Отже, це не є не лишнім підтвердженням того, що у церкві розлучень немає. Визнання шлюбу недійсним у своїй суті має певні причини, дефекти, вади, ми їх називаємо в праві канонічному перешкоди, згідно яких шлюб може бути визнаний недійсним. Їх є обмежена кількість. Наразі ми ніколи не покладаємось на бажання людини, на волю людини. Чи так двоє подругів вирішили, що спільне проживання на майбутнє не є можливе. Для нас згода людей на цю процедуру не має жодного значення. Церква у своїй суті, у своєму вченні має оці так звані перешкоди, які ми вже трошки вище з вами говорили. Отже, для прикладу, шлюб між нехрещеними не може бути звершений. Той, хто перебуває в попередньому дійсному подружньому вузлі, не може законно та дійсно укладати новий шлюб. Імпотенція, психічні хвороби і ще ряд причин є саме тими, які не дозволяють людей законно допускати до прийняття святої тайни подружжя.
Хто може звернутися до вас із проханням?
Звертатись до церковного суду може будь-який вірний, який Вінчався у нашій церкві, Українській греко-католицькій церкві, або той, хто збирається вінчатися у нашій церкві. Так сталося вже в нашій історії, що церква наша була у підпіллі. Тому ті, хто вінчалися до дев'яностого року, тисяча дев'ятсот дев'яностого року, часто вінчалися в православних храмах. Однак на даний час вони вже не живуть з тими людьми, а відтак бажають укласти законний шлюб з тими людьми, з якими проживають. Ну, звичайно, вони мають повне право звертатися до церковного трибуналу, щоби, пройшовши цю процедуру, отримавши позитивне рішення через процес визнання недійсності шлюбу, отримати право до прийняття святої тайни подружжя.
Як саме проходить цей процес?
Ну, звичайно, якщо ми говоримо про місто Івано-Франківськ, то наш церковний трибунал знаходиться в нашому архієпархіальному управлінні по вулиці Василянок, шістдесят чотири. Отже, кожна людина може звернутися саме до нього. Так, на самому початку, звичайно, потрібно провести консультацію з цією людиною, щоб роз'яснити, перше всього, чим церковний трибунал займається. Відтак, щоб вияснити з людиною, на основі чого, якщо це буде можливо, цей процес розпочинати. Відтак людина отримує відповідні документи, які їй потрібно зібрати. Основоположним, фундаментальним документом це завжди є, ну, в народі кажуть заява, ми говоримо позовна скарга, яка мусить бути належно складена, і певний перелік документів.
Які бувають наслідки уневажнення подружжя?
Наслідки бувають двох видів. Або рішення є позитивне, або рішення є негативне. То вже в залежності від самої підстави, на основі якої розпочинається даний процес, а відтак чи вона через судовий процес є доведена через факти, докази, які подаються тим, хто розпочинає даний процес. Ми його називаємо позивачем.
Ті люди, які зараз живуть з іншим подругом, не своїм шлюбним, що би ви хотіли їм сказати чи побажати?
Той, хто не перебуває в законному церковному шлюбі, є, мабуть, найбільше в чому обділений це у прийнятті святих тайн. А ми знаємо, що без святих тайн, головно сповіді і Пресвятої Євхаристії, людина не може мати спокою сумління вже тут на землі, а відтак не може осягнути Царство Небесне. Тому радимо завжди, ми, духовні особи, священнослужителі, обов'язково звертатися до церковних трибуналів, щоби своє співжиття з цією особою, з якою вони проживають, в народі кажуть, на віру, в громадянському шлюбі, тобто в нелегальному зв'язку, щоби обов'язково всі ці справи полагодити і не бути байдужими до цього. Я пригадую одного разу, коли читав книжку, яка називалася «Я кохав дівчину». Вона десь так була закрита в такому спілкуванні трьох осіб. Хлопці і дівчини, які любили один одного, однак не могли бути разом, і одного протестантського пастора. Я пригадую, коли цей хлопець написав до цього пастора, задавши йому ряд запитань, і одне з них було, що саме є основою щасливого подружнього життя і щасливого зв'язку хлопця з дівчиною, а відтак чоловіка з жінкою. І той пастор сказав такі слова: «Подружжі не існує я, не існує ти, а є тільки ми». Справді, до шлюбу сходяться дві людини.
Дві людини, два егоїсти, ми можемо ствердно це сказати, в кожного з яких є своя позиція, думка, задоволення, прагнення, цілі в житті, незадоволення. Кожна людина індивідуум, а відтак аналогу у світі не існує. І дуже справді є важливо, щоби цих два егоїсти, які сходяться до спільного проживання на одних квадратах, зуміли моє я і твоє я так вмістити в спільне ми. Тоді саме є можливим, що люди проживуть ціле життя разом. Щасливо і добре. Звичайно, немає нам гарантій тому, що ми проживемо саме таке казкове життя. Пригадую, раз одного разу мені одна жінка каже: «Отче, ви знаєте, чому казка закінчується на чомусь доброму?» Ну, я здивовано запитався, чому. Отже, вона мені пояснює, каже, тому що далі розпочинається реальне життя. Її песимізм є доповненим оптимізмом, сказавши, що чи казка матиме продовження, вже залежить від вас. Справді, в суті, люди дуже гарно готуються, наші люди дуже гарно готуються до одного єдиного дня. Це дня шлюбу. Однак, в суті, вони не готуються до цілого життя. Тому чи після того дня, коли вони відсвяткують весілля, вони отримають бажаний результат, саме у своїй суті буде залежати від того, чи вони, вже зустрічавшись, вміють полагодити всі свої питання, які виникають в тому часі, чи вони вміють почути один одного, зрозуміти один одного, вийти на зустріч один одному, чи вони вміють поступитися. А відтак вони мають щире бажання збудувати добре подружнє життя, а до того прикладуть максимум зусиль. Вони тоді отримують бажаний результат. Якщо насправді немає бажання, а отак вони не вміють працювати, а шлюб – це є постійна співпраця двох осіб через ціле подружнє життя, саме тоді вони матимуть отой результат, на який сподіваються.
Щоб отримати бажаний результат, ми повинні зрозуміти, що він, чоловік, не ідеальний, і вона також. І обоє ви ніколи не будете такими. Не аналізуйте. Посміхніться, коли він чи вона робить тебе щасливою. Якщо він дратує тебе, скажи йому про це. Сумуй, коли його немає поряд.
Кохання приємне, але важко зрозуміле, коли це кохання без Божого втручання. Ідеальних хлопців чи дівчат немає, але завжди є хтось ідеальний для тебе. Життя так складається, що кохана людина завдає біль, але ви просто повинні бути із тим, хто вартує цих страждань. Бо життя взагалі-то штука складна, і ще не раз вона піднесе несподіваний та небажаний сюрприз. І з цим нічого не вдієш. Таке воно життя, його не зміниш, і з ним немає сенсу боротись. Нові перешкоди будуть завжди. Скажу одне, якщо хочете уникнути розлук саме з коханими людьми, не закохуйтесь, але задумайтесь, чи під силу це вам? Думаю, ні. Я навіть впевнений, що ні, бо кохати значить жити. І розлуки будуть, але можливо через років п'ятдесят ви будете сидіти поруч з коханою людиною вже зовсім старенькими і з гордістю скажете: от бачиш, одного разу розлука мене обійшла стороною, і ви будете щасливі, а значить, не дарма терпіли. Щастя цього варте, чи не так?
Якщо ви стоїте перед вибором співжиття із своїм партнером,
Якщо у вас виникають думки отримати державний та церковний шлюб,
якщо ви вже в шлюбі і виникають труднощі стосовно життя разом,
пам'ятайте і цінуйте одне – свій вибір.
свій вибір. Цінуючи свій вибір, ви поважаєте себе і розвиваєтесь як особистість у тому стані, який прийняли. Ми вже розповіли, що таке шлюб,
Перед подружній катехизації чи можливе життя разом без шлюбу, життя на віру?
як подолати сімейні конфлікти, кризи.
Чи можливе уневажнення шлюбу по-народному церковне розлучення?
Ви слухали п'яту програму із циклу духовних передач «Шлюб, якого ви не знали». Редактори програми Наталія Асатурян та Ольга Котюк. Тексти читала Ірина Каразуб, музичне оформлення Тетяна Мухіна. З вами був автор і ведучий Степан Витвицький. Бажаю всім мудрості, розуміння та Божого благословення у житті.
Шлюб, якого ви не знали.